Мені взагалі здається, що в питаннях грошей дуже важливо зізнатися собі, скільки, ну, скільки от саме мені вистачить для м, щастя, для якогось комфортного самовідчуття.
Хто я, де я? <laughs> Так.
Чи правильно я розумію, що ми з тобою приходимо до висновку, що чудо якихось е, диво-дивних пігулок не існує?
Не існує, так.
І що, як, як ти кажеш, ми говоримо про формулу, то перше – це розібратися з тим, а скільки тобі потрібно насправді.
Я тебе запевняю, що люд-, дуже велика кількість людей не знає цю цифру.
Так?
Так.
Ніколи навіть не рахували і не дивилися туди.
Ні, так це ж страшно. Бо, наприклад, коли там якісь аля мрії, це можна сказати мільйонер. А коли в реальності, це може бути пару тисяч доларів. А це, до речі, виявляється, не так складно потім зробити. І ти такий,
І, мабуть, ще соромно визнати, що мені всього, мені, в принципі, дві тисячі достатньо для щастя.
соромно, соромно. А це, а це абсолютно нормально, абсолютно, да. Це абсолютно нормально. Перша проблема фінансової грамотності, якщо це, ну, взагалі про це говорити, це сісти і порахувати, скільки мені треба, як ти мені привела приклад.
Друге у нас це подивитися, що мені потрібно ще знати, так, якими навичками володіти для того, щоб заробляти стільки, скільки я хочу.
Угу. І визнати, що я цього не знаю, теж.
Або якщо це твій бізнес і твоя команда, то хто тобі потрібен, так?
Угу. О, кого мені треба купити, люблю це вже, да.
Які лю-, так, які, <laughs> які люди, з якими навичками мені потрібні, щоб заробляти більше.
Угу. Угу.
Третій – це в нас який крок буде?
Третій крок – це визнати, в яку сус-, в яке суспільство я хочу потрапити, бо люди з грошима бувають різні, різні, і може вам не сподобається. Обрати цих людей, та, які цінності мають, окрім грошей, співпадати, і намагатися з цими людьми товаришувати.